На думку Олени Мандзюк, Харків – це місто долбайобів і ждунів. Послухайте, що вона говорить.
Безліч друзів, знайомих із Харкова, і це ті люди, які стояли в обороні Харкова. А, але я написала, але також це місто ждунів і довбойобів. І я, і, і всі місцеві знають, що це правда. А, тому що коли я приїжджала і ми роздавали допомогу, а вони кажуть, а вони чекали там Росію, наприклад, а не мене з тими пакунками. Таке теж було. І це
Як ти це зрозуміла?
Так вони прямо про це говорили. А от коли ми були під окупацією Росії, то нам кращий <laughs> продуктовий кошик давали. Ну, типу, або якраз сусідка підходила і каже, все, вона там проросійська, і вона чекає там Росію. Але люди дивувалися і запитували, ти з якого міста сюди приїхала? Я кажу, з Хмельни... З Хмельницького, ти в Харків так їздиш до нас далеко. Для них це було, типу, досягнення. І я вважаю, що це шкода, що ось ця була прірва між заходом України і сходом України.